Слава Україні! Сьогодні поговоримо з вами про дуже класного героя і про пачку на гідру, яку я створив саме під цього героя. Герой Артак, якого всі можуть отримати за вхід. Як на мене, це супер топ на будь-якому етапі гри. Не знаю, кажуть, що там щось плари будуть змінювати, поки нема до кінця офіційної інформації, не змінили, тож записую відео станом на сьогодні, який він є. Нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога, пишіть, в описі буде мій телеграм, а також буде посилання на чат, де ми активно спілкуємось, поки людей небагато, але, але розвиваємось. А також канал в телеграмі, де публікую останні свіжі новини і кожного дня, і не по один раз в день, а, а й набагато частіше. А також міряємося героями, тобто показуємо, е, вибираємо одного героя і кожен присилає, як, як він його зібрав. Е, Кращих публікую в інтернеті, тобто туди можна зайти, подивитися збірку, як зібрали цього героя. Так, пачка працює як? У нас два є основних Д Д, це є Артак і Хаск, які відповідають за шкоду, скільки ми нанесемо шкоди гідрі. Артак у нас буде в лідерах, Хаск просто буде допомагати. Хаск, до речі, також набиває досить непогано. Уго в нас відповідає за штрафи. Це штрафи захисту, це блоки бонусів, це дуже важливо. Пітіон і Арбітр не дають пачці нашій вмерти. Вони воскрешають, вони лікують. Уго, до речі, теж лікує. Шамель заповнює постійно шкалу ходу нашого лідера через голову страху. Так, якщо наш лідер падає, тоді е, Шамель буде заповнювати вже шкалу ходу героя, який був поставлений другий в пачці. Тобто в даному варіанті це буде Хаск. Заповнюємо шкалу ходу Хаска, відповідно Хаск набиває більше шкоди. І е, це працює тоді, коли е, нашого Артака або з'їли, щоб не перетравили, щоб не встигли перетравити, або коли Артак впав. Поки його не воскресили, тоді можна заповнити шкалу ходу Хаску, тоді Хаск починає також досить сильно буянити. Переходимо до того, як одіті герої. Пачка збиралася суто під Артака, який, якого всі можуть зараз отримати за вхід. Решта частина героїв збиралася так, щоб це було максимально бюджетно, або е, герої такі, які були на злитті. Тобто ви їх могли отримати, ну якщо ви злиттів не робите, то ви їх не отримали, відповідно. Хоча герої були топові. Ну і три епіка. Давайте поїхали по, по порядку. Артак. Артака я зібрав в сет невтомності. Як на мене, це ідеальний сет для нього. Чим частіше ходить, тим частіше випалює здоров'я. З Шамаелем це працює, ну, ідеально. На четвертій гідрі, ну, майже я за один ключ забрав. Не хватило сто тисяч чи п'ятдесят. Е, ну, скажу так, просто не було. Це не з першого разу, ну, але це можливо. Четверту гідру дусити героями, яких, в принципі, мають майже всі. Пройдемося по артефактах. Що в нас тут? Збирав я йому і критичний шанс, і критичну шкоду, і точність обов'язково. Кажуть, не, не бачив різні варіанти збірок, не давали йому критичного шансу, ну я даю. Як на мене, це краще, тому що він ще й може нормально бити. Він б'є з масухи з А один, так що це, в принципі, нормально. Е, так, ну і таланти. Таланти взяв ось такі, хоча, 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 оцей навик я би його не брав, я би його замінив на якийсь інший. Того що е, збивається, йде перезарядка, е, збивається послідовність ходів, і ви мусите за цим пильнувати. Коли е, ви накладаєте випалювання, е, тут ще може не, не відновитися навик з А два, де активує випалювання. Ну, краще, краще, скоріш за все, цей навик не брати. Ну, я взяв, тому так і показую все, як було. Арбітр. Арбітр просто в сеті швидкості зібраний під арену, ну, ні, тут ні, ні, нічого нового нема, нічого вам не, не відкриє якоїсь таємниці, просто збираємо максимальну швидкість. У мене, до речі, це не арбітр, це моя черепашка. Черепашка, ну, така є, нічого не зробиш, не, не, не можу зібрати швидшого, ну і такою, таку використовую. По талантах вже показую. В принципі, стандартний арбітр. Нічого не змінював, просто взяв для заповнення шкали ходу і як воскрешалку. Плюс не хотів е, рухати свою основну пачку. Пітіон взагалі просто аренний. Ну, я розумію, він зібраний досить класно. Мені насправді подобається один з небагатьох героїв, які в мене у діті дуже топово. Як на мене, це хороша, хороша збірка. Ну, ну, ну. Кул. Так. Е, також це просто аренний герой. Він в мене ходить на арену. Подивимося, що, які артефакти. Тут збиралася швидкість, опір, захист зі здоров'ям також важливі моменти. Е, гліфи майже всюди на максимум заточені. Ну, якось так. Якось так. Ну і таланти. Таланти обов'язково, до речі, один недокачаний можна прокачати. Напевно, варто взяти ось цей, де буде пришвидшуватися, коли ваші Союзники будуть падати. Гуго зібрана в точність і виживання. Для того, щоб... Ну і швидкість. швидкість. Ну, для того, щоб вішати свої штрафи. Не, не, незамінна героїня, до речі, я щось почав останнім часом задумуватися, що це мені потрібно, напевно, ще одну <laughs> прокачати. Е, плюс дає штрафи захисту, плюс блоки, блок бонусу. Ідеально. Ідеально. Е, зібрана максимально в швидкість, ну і точність. Швидкість, точність. Так, так. О, до речі, без ліфів, на оп, на опір. Ну, ну, так є. Показую все, як було, нічого не, не змінюю. Е, все показую, що є і як було зібрано. Так, як вона працювала. Ну і по талантах. По талантах взяв також на точність. Шамаель зібраний взагалі в блискавичний випад. Ну, зібраний, не знаю, що я його колись так зібрав. Зібрав та й зібрав. Ну, в принципі, деколи рятує його, коли гідра б'є, е, сет спрацьовує і він получає, отримує невмирання і не падає. В принципі, також можна використовувати, ну, але прив'язки до цього сету не, не, не треба робити. Його можна максимально жирненьким робити, щоб він не падав. Е, не треба йому давати. Раніше, до речі, він в мене був зібраний в, в цьому ж сеті, але мав набагато більше критичної шкоди. Е, мусив зменшити, бо сильно пробиває по голові <laughs> в гідри, і та, яка вішає страх, і це нам не потрібно. Е, вона має бути максимально довго, максимально часто появлятися по артефактах. Нічого тут можна. Йому, напевно, ще краще було б збільшити швидкість. Це б не помішало. Швидкість і точність. Ну, які є. По талантах ось такий. Останній в нас буде в цій пачці Хаск, який також набив, в принципі, непогано, дев'ять мільйонів. Е, так, зібраний сет в три сети. Сет критичної шкоди. Ось такі артефакти. Сет швидкості. Сет запеклості. Збирався суто під гідру. Е, тут би пасувало, напевно, здоров'я-здоров'я, але захист йому також потрібний. Е, так, так, так. Тут би також пасувало щось інакше, але не, не, не знайшлось для нього кра- кращого стягу. Ну, так буває. Так. І по талантах.
Отже, до чого я вів те все відео і що я хотів тим сказати. Е, якщо ви активно граєте, навіть якщо вам не щастить з уламків діставати якихось супертопових героїв, якщо ви робите злиття, то в принципі ви цю пачку маєте зробити. І так чи інакше, четверту гідру, ну якщо ви заберете її не з одного ключа, то заберете, там наб'єте тридцять, може тридцять плюс мільйонів, і якимись героями ви доб'єте ту, ту шкоду, яка вам буде необхідна для того, щоб забрати топ-скриню з четвертої, наголошую, з четвертої, з останньої гідри. Якщо ви підете на, на нижчі гідри, е, там, на третю, то там взагалі, я думаю, буде без проблем. Хоча, до речі, я, я і не пробував бити третю, ну, не пробував, не, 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 не було такої необхідності. Є цікаво на четвертій, максимально е- важкий і як він себе проявить. Як на мене, один з кращих героїв, ну, ніндзя в порівнянні з Артаком на гідрі нервово курить, <laughs> якщо так можна сказати, бо Артак, ну, виглядає на гідрі супер круто. Казали, що, до речі, казали, що не, не, неможливо бити четверту гідру без акриції. Ну, будь ласка, дали вам нового героя, який, в принципі, супер. Супер на гідру залітає. Пишіть ваші коментарі, пишіть, як ви збирали вашого Артака, збирали, не збирали. До речі, в групі в Телеграмі збирали збірки різних артаків і скоро також буде мати свою сторінку. Ви використовуєте зараз свого артака, оділи вже, не оділи, використовуєте, не використовуєте, на яку гідру ходите і в яку пачку думаєте його запхати. А також, чи вам допомогло це відео, чи не допомогло. Можливо, є якісь залишились питання, можливо, якісь потрібна додаткова інформація. Все можна написати в коментарях або мені в приватному повідомленні. Все буде Україна і до нових зустрічей.